Всім привіт! Приїхала машинка з прес-підбирачами. Сезон вже прийшов до завершення, але, але ще багато людей ще цікавляться, ми продаємо. Вже люди готуються до наступного сезону. Ну і це правильно. Якщо щось, акція все ще діє. Ми багато пресів розпродали по цій акції. І на цю, на цю машину теж акція ще, ще діє, доставка також безкоштовна. Ціни я зараз не буду називати цього, цих пресів, на яких будуть ціни, бо ще вони не, не підраховані, скільки, скільки вони вийшли, стільки доставка, скільки розмитнення, самі прес тільки куплений, то ще я не, не, не підрахував, ми ще не, не скажу. Я ще ціни не буду сьогодні говорити. Але якщо вас, наприклад, щось зацікавить, ви до мене чи напишете в Viber, чи в Telegram, чи просто коментар напишете, стільки той прес. Я б швиденько його підрахую і вам напишу, чи в коментарі, чи, чи вам особисто. Це як ви бажаєте. Що в нас цього разу приїхало? Приїхали п'ять велгерів, Велгер і все сорок другий. Все, все сорок другий, такі, вроді є такі в гарному стані. Є на старих апаратах, є нового зразка, дивіться, такі гарненькі, рівненькі. Правда, він в пилюці. Він як гарненько помиється, то зовсім інакше буде його вигляд. Ну, це гарний, це нового. Так, нового зразка апарати. Так, далі у нас два марканта. Марканти ми вже всі розпродали, так якраз добре, що у нас будуть марканти. Цей New Holland, він хоч старенький, але у нас таких пару штук було. Ну, хто дивиться мене, я думаю, що чоловік, який нас брав, то він дуже був задоволений, до мене дзвонив. У нас не один такий продався, то ну, себе добре зарекомендував. Вони прості, може старенькі, але вони гарну роботу свою роблять. І два Джон Діра триста тридцятих. триста тридцять. І сівалочка Туме, причепна, дискова, на монодисках така, ця новіша, бачите, з тим надписом, такими великими буквами Туме. Це є, рахується новіша. Вона десь буде вже років, десь двохтисячних років, початок, дві тисячі другий, дві тисячі третій, отак десь. Ця сівалка, <coughs> вибачаюсь, отака, вроді би, непогана. Ну, по джоніках теж. Ну, такий стан, непоганий, гарний стан. По напрацюванню все. Отак. Будемо розгружати. Тут у нас дишлі. Дишля, дишель до сівалки, до дишель до, до, до пресів дишлі. Потім колеса. Колеса до сівалки ці великі йдуть, йолочніше, зараз з іншої сторони покажу. Так що, якщо вас щось буде цікавити, щось з цієї машини, щось так більш конкретно, то ви можете до мені написати в особисті. Номер буде під відео.
Ви можете це зробити. І я всю інформацію, яку ви забажаєте, я постараюся вам надати. Отака, отака цього разу приїхала до нас машина. Так що пам'ятайте, акція діє, доставка безкоштовна по всій території України. Ми вже доставляли і Харківська область, і Сумська область, і Харківська область вже до руської границі було там щось п'ятнадцять кілометрів, так само і Сумська. Ну, доставляємо, куди можна заїхати, доставляємо. Так що люди скористалися цією акцією, доставка безкоштовна. Ну і це, і це добре, у нас добре продаж є і для вас теж добре, що вам не треба платити за доставку. Там стільки зараз люди беруть, там двадцять п'ять-тридцять гривень за кілометр. Ну, це дуже дорого. Чуть, можна сказати, пів преса не треба заплатити, якщо десь далеко, щоб доставили преса. Отаке. Так що, якщо вас щось цікавить, телефонуйте. Чим зможемо, дам відповідь. Ну а ми будемо працювати, будемо розгружати. Роботи багато, на все добре.